Добрий день! Пропоную до вашої уваги проект «Всеукраїнська служба таксі». Мета проекту «Всеукраїнська служба таксі». Наш проект розроблений з метою створення ефективного та зручного сервісу таксі, який забезпечить потреби користувачів по всій Україні. Ми прагнемо об'єднати надійність, швидкість та сучасний підхід до обслуговування пасажирів. Дизайн та U I U X. Дизайн та інтерфейс користувача U I U X розроблялися з використанням сервісів Figma та Canva, щоб забезпечити найвищу якість та зручність користування. Кожен елемент дизайну має бути інтуїтивно зрозумілим, забезпечуючи зручність взаємодії з платформою. Фірмові кольори та шрифти. Фірмові кольори та шрифти були уважно вибрані, щоб відображати національну ідентичність та створювати позитивне враження. Вони відображають динамічність та надійність нашої служби. Використання сервісу Figma, Canva, Photopea. Figma використовувався для створення макетів та розробки дизайну, щоб забезпечити зручний колаборативний процес між розробниками та дизайнерами. Canva допомагала в створенні креативних графічних елементів та візуалів для покращення інформаційного сприйняття. Photopea використовувалась для обробки та оптимізації графічних елементів макету, зручність та доступність. Велика увага приділялась використанню простих та зрозумілих елементів для забезпечення легкості користування для всіх категорій користувачів. U I U X елементи спроєктовані таким чином, щоб мінімізувати кількість кроків та оптимізувати процес замовлення таксі. Національна ідентичність та патріотизм. Наш дизайн відображає національну ідентичність та патріотизм, використовуючи символіку та кольори, що асоціюються із загальнодержавними цінностями. Дякуємо за увагу. Ми впевнені, що Всеукраїнська служба таксі стане невід'ємною частиною транспортної інфраструктури та покращить мобільність в Україні.